Все ж таки трохи змінилося. Сказали заїжджати просто передом і ставати тут під стіночку. Ну, може, це і до кращого. Здесь така площадка, зараз звідси будуть завантажувати. Єдине, що щоб виїхати, треба буде або знову ж таки розкрутитися на місці, чого б я не хотів. Або задом так само як заїжджав. Далі вже шукати десь місця для розвороту. Ось так ось супроводжують габаритні вантажі, коли вантаж більше, ніж треба, тут ширше або довше. Ось. Іноді буває, що спереду і ззаду, дивлячись, який вантаж.
А тим часом рухаю на розвантаження. До розвантаження в місті Хульцфред на заводі IKEA залишилось 26 кілометрів. Ось, тож розвантаження буде завтра зранку. Сьогодні лише доїхати до парковки, стати, заночувати. Зранку від, здається, 7 вони розвантажують. Після цього я вже маю наступне замовлення. Все, доїхали. Закриваємо зміну. Кінець країни, Швеція. 19:00. Стаємо відпочивати. Розвантаження вже підходить до кінця. Вже остання вон вже резинки зелену видно, це вже значить кінець. Коротше, в мене проблема. Вирвалась балка з кріплення, там вон кріплення. Воно його вирвало. Кріплення кріпилося ось тут. І там видно, як вирвало. Ну, її немає як повісити назад туди наверх. Тобто треба сервіс, тож залишаю як є. Спробую зачинити двері і написав, що потребую сервісу. Наразі спакувався отак, щоб хоча б доїхати до сервісу, балки немає. Добре. Їдемо до сервісу. Були складнощі, відбулася невеличка поломка. Випхало мені ту задню балку. І вказівка наразі така, що має їхати на завантаження. Я ту балку цілком зняв, відчепив, тому що не вдавалося закрити двері. Ремені теж відчепив від них. І на завантаження просто я вийму її з прицепу, з причепу вийму. Мене спробують завантажити, звісно, якщо не відмовлять в цьому. І потім, якщо буде місце ззаду товару, то покладу просто її і по шляху на розвантаження в місті Йончопінг буде сервіс. Тож зараз на 10 годину маю фіксований час на завантаження. Якраз, в принципі, встигаю, навіть трохи раніше приїду, краще раніше, ніж спізнення. Тут треба під'їхати до знаку стоп і чекати, поки не приїде погрузчик. Тоді даю йому номер завантаження, і він каже, де треба ставати.
Все, мене завантажили туалетним папіром. Завантажував сам ручною рохлею. Загальна вага вантажу щось навіть 5 тонн немає, 4900. Ну і зараз попередньо їду в сторону Юнчопінгу. Там має бути сервіс. В общем, перший це сервіс сказав, що через те, що людина сама працює, вона фізично не має часу це зробити. Тобто, бо там більша робота, треба двері знімати, щоб направити замок. І сьогодні не вдасться йому це зробити, тож перенаправили на інший сервіс. Щось другий сервіс теж крутить головою, нічого не знає. Фішка в чому, що тут сюди кріпилось на два болти. О. Кріплення завіси. Та щось торчить. І я так розумію, що вони не знають, як його далі зварити, бо типу мало живого місця тут. Ну і було якби таке, вже не перший раз видно, що кліпалось. Тобто не знаю, що з цим робити. Ну, не знаю, мені, звісно, не судити, але я би наварив би сюди пластину і до неї вже просто прикрутив би шурупами. Ну, не знаю, їм видніше, але щось другий раз сервіс не знаю, що робити з цим. Так що так от якось. Значить, був я в першому сервісі, там, я так розумію, це якісь знайомі, чи вже налагоджений контакт з сервісом нашої фірми. І людина каже, що я сама працюю, через це якби фізично не зможу це зробити. Ну, можливо, щось там якось прикрутити, приварити там по швидкому може і вдасться, але теж щось він так не дуже хоче цим займатися.
І каже, сьогодні я сам, тож сьогодні ні, це хіба що в понеділок. А в понеділок треба бути на розвантаженні. Спізнювати вантаж, логістика сказала, що теж без шансів. Перезавантажити теж не варіант. Я ще чув, як та людина дзвонила своєму куму, який працює теж в сусідньому сервісі. Там теж кажуть, що це якби робота не дуже проста, там щось крутили носом, що це не швидка робота, треба там щось зробити, а вже ж п'ятниця, ніхто цим не буде займатися. Тож, я так розумію, що в п'ятницю після обіду ніхто не хоче це робити, а залишатись до понеділка тут теж не варіант. Ні, ну хоча скажуть, то скажуть, мені то що. Я зі своєї сторони нічого не можу зробити, все, що як буде, так буде. Цей сервіс СТС теж відмовив у роботі. Був запит телефоном ще до третього під назвою ТІП, там теж відмовили. Ну, тож, поспілкувавшись з логістами, була дана вказівка їхати на розвантаження. Попереднє розвантаження має бути в понеділок. Але я би хотів би розвантажити сьогодні, якщо це буде змога, тому що Google пише, що вони працюють до 9 години, до 21. Я попередньо там має бути близько 19. То ніби все окей, маю... Те, що я потім буду шукати парковку, це так, це вже буде інша проблема, інше питання. Але ще чекаю на відповідь, чи сьогодні мене розвантажать. Якщо ні, то одразу стану на парковку в Халдені і відстою вихідні, і з понеділка зранку поїду розвантажити. Але знову ж таки, питання в тому, що якщо буду стояти вихідні, буде дощ, щось трапиться з товаром, я про це все повідомив, що з моєї сторони тут якби я нічого не вдію. Інше ще питання, якщо буде контроль, теж можуть причепитись. Я, в принципі, резинки там натягнув на ці закриваючі райки, вони якби більш-менш забезпечували, але якщо буде сильний дощ, то все ж таки вода буде потрапляти всередину.
Повідомили, що все ж таки сьогодні мене будуть чекати на розвантаженні. Тож попередньо на розвантаженні буду близько 19 години. Перед цим зараз вже направляюсь до кордону Свінесунд між Швецією і Норвегією. Залишилось 65 кілометрів. Ось, і після розвантаження маю заплановану одну парковку, але вона невелика, і я побоююсь, що там не буде місця для мене. Це було б непогано там стати.
Я приїхав туди о 7:35 і сказали, вони о 8 йдуть додому, тож замало часу на розвантаження, приїжджаю в понеділок. Тож, від'їхавши трохи далі, була там ще одна парковка, на яку планував вставати, але там взагалі місця не було. І став неподалік теж на заправці циркл. Тож чекаємо понеділка, і в понеділок буде розвантаження.